Привіт, футболмани! Минулий тиждень був насичений футзалом та юнацьким футболом, і сьогодні, в перший день весни, ми говоримо про крайні поєдинки міських змагань. А ви, шановні наші глядачі, не забувайте донатити на ЗСУ, підписуватись на наш канал та ставити вподобайку цьому відео. Почнемо наш випуск з вищої ліги відкритого чемпіонату міста з футзалу. Центральним матчем туру була гра Сапфіру з Орлівкою. Обидві команди мітять на п'єдестал цього сезону, і дуже цікаво було дізнатися, хто ж вийде переможцем цього протистояння. Розпочався матч блискавично з двох голів від Васалатія та Собка, але ще до середини першого тайму Щерба своїм дублем зрівняв рахунок на табло. Далі після вилучення Нарогана Васалатій знову виводить своїх одноклубників вперед, але Щерба забиває свій третій гол, рівняючи шанси на перемогу. Далі відбувся обмін люб'язностями між Дацюком та Щербою, і вже під завісу гри фінішний спурт видав Сапфір. Спочатку двічі Попенко, потім знову двічі Щербань, довели рахунок до виграшного сім чотири і записали до активу своєї команди плюс три очки. Також на минулому тижні Юрія Фарм поступила Сапфіру чотири шість та еф ка Вінниця виграла в Кусто Агро вісім два. Щодо першої ліги, то тут відбулося чотири матчі. Відкривали тур грою Спруту з технікою ю ей. Зустріч стартувала неспішно, поволі, набираючи обертів впродовж усього ігрового часу. В першому таймі був забитий єдиний гол ногами гравця Спруту, а вже в другій половині Остапа, як то кажуть, понесло, адже протягом двадцяти хвилин реалізації у таксистів додалося ще плюс п'ять, що дало їм можливість завершити гру з розгромним рахунком шість нуль.
Пане Богдан, сьогодні розгром, розгромили ви техніку ю ей. Як це вдалося зробити, ваш аналіз матч, матчу та кілька слів про цей матч?
Ми грали попередню гру, і ми недооцінили суперника і зіграли з ними три три. Но ми зараз проаналізували всі свої е, помилки і е, обіграли команду. Е,
Гра була доволі пекельна, але ми справились, у нас все вийшло.
да, коротше, на чисто морально вольових. Все.
І все, все буде Україна.
Shutterstock Music.
Одразу після поточної гри на паркет нокауту вийшли Оріон та Фортуна. Матч видався надзвичайно насиченим на події та драматичні повороти сюжетної лінії. Протягом всього матчу Оріон лідирував, а команда з Калинівки наздоганяла, але ключовим стала кінцівка. При рахунку чотири два на користь малих крушлинців Фортуні вдалося не тільки зрівняти рахунок, але й перемогти з остаточним результатом шість чотири.
Ну що, хочу подякувати хлопцям, в першу чергу нашим З С У, що ми маємо змогу зіграти в такий час. Що переломило? Напевно, наша самовіддача, дисципліна і е, зіграність в команді. Е, вже другий рік граємо і, напевно, вже має бути якийсь результат.
Через кілька днів вже в літині у Оріона була можливість надолужити втрачене у грі зі Спрутом. Але в цьому матчі сюжет з втратою очок на завершальних стадіях двобою повторився. Так Оріон, забивши на перших хвилинах, утримав мінімальну перевагу до перерви, а опісля неї одразу пропустив. Трохи згодом таксисти вийшли мінімально вперед і вже підопічні Гаврищука мали можливість зрівняти рахунок, що вони вдало і зробили за сім хвилин до закінчення. Та вже за дві хвилини до фінального свистка Олег Поліщук довів рахунок до переможного для Спруту три два. Далі кілька слів про третю лігу. Тут відбувся один поєдинок за те, який між собою зустрілися Рух та Козак Плюс. Нагадаємо, що команда з агрономічного бореться за трійку, козаки ж поки окопалися на п'ятому місці турнірної таблиці. Щодо гри, то з перших хвилин вона зав'язалася жорсткою, в'язкою, з великою кількістю порушень правил. Перша половина відзначилася лише однією реалізацією рухівця Миколи Горєлова, і аж до екватору другої мінімальний рахунок не мінявся. Саме тоді козаки зуміли зрівняти цифри і через кілька миттєвостей навіть вийшли вперед. Але за секунду до фіналу матчу Горєлов забив свій другий гол і врятував свою команду від програшу.
Олександр, чудова гра, дуже цікаво було спостерігати, до останньої хвилини боролися, вибороли нічию, але як для вас? Це більше втрата двох очок чи заробили одне очко?
Ну, зважаючи на ту, на турнірне становище, мабуть, швидше це втрата двох очок. Хоча по грі скажемо, що сьогодні нам не вистачило деяких гравців, які захворіли. Ех, ще деякі гравці, які грали не на сто відсотків грали. Тому, можливо, і результат для нас, звичайно, прикрий. І, і мабуть, але є справедливим.
Далі поведемо мову про четверту лігу. Матчем туру тут, безперечно, була зустріч Літину з ВОДЮ США Нивою. Обидві команди мітять на лідерські місця, і саме ця гра багато чого вирішувала. Забігаючи наперед, мусимо констатувати, що більшість ігрового часу проходило у боротьбі та тактичних нюансах, таких як концентрування на захисних редутах та інколи нехтування акцентами на забитих голах та атаці. В середині першого тайму голкіпер нивівців за гру рукою поза межами свого штрафного майданчику отримує червону і йде відпочивати. Але це не змінило стан справ в цілому. Вихованці Ниви навіть за його відсутності прекрасно обороняються і реалізують гол зі стандарту у роздягальню. Він стає єдиним у цій грі і дарує їм перемогу один нуль. Також у четвертій лізі Темп поступився старому місту нуль один, Олімпік переграв Темп чотири два, адвокати ВОДЮ США Нива розійшлися мировою нуль нуль. І завершуємо огляд футзалу п'ятою лігою. В ній одною з визначальних була гра Скіфу зі Спартою. Нагадаємо, що у першому поєдинку Скіф зумів зламати супротив лідера та перемогти п'ять два. У цьому ж спартанцям було конче необхідно реабілітуватися, щоб не пропустити барбарів вперед. Розпочався матч з двох швидких голів від Спарти, і їх подвійна перевага збереглася до перерви. Опісля неї Скіф компенсував одну реалізацію, що внесло інтерес до подальших подій. Згодом команди знову обмінялися голами і певний час трималися на рахунку три два. Але спартанці під кінець підтягнули атаку та вирішили долю матчу за допомогою ще двох м'ячів. п'ять два, і Спарта знову на першому місці турнірної таблиці.
Дали бій і не просто дали бій, а взяли реванш у команди «Скіф». Як вдалося взяти три очки і що сьогодні було, скажімо, по-інакшому, чим в попередній грі?
Зібраність, тактично зіграли. Першу гру неправильно грали, в п'ятого ігрока були обрізки, привезли собі непотрібні голи. Другу, по другій грі зробили висновки і грали тактично грамотно, скористались помилками суперника, дали результат, три очки свої забрали і дали реванш.
В п'ятій лізі також Меркурій поступився Кубі три п'ять, Барбершоп обіграв Арпал п'ять три і Спарта у своєму другому матчі виграла в Кіпішу п'ять три. Завершуємо випуск коротким оглядом зимового чемпіонату міста з футболу серед юнаків дві тисячі десятого — одинадцятого років народження. На вихідних пройшли такі матчі. Вінсмарт з мінімальним рахунком один нуль переграв Ниву двадцять десять, дубль тієї ж Ниви поступився Авторєву ем пе де ю один два, Нива дівчата не змогли перемогти прем'єр Ниву двадцять одинадцять два нуль один, а Гнівань поступився Ниві двадцять одинадцять два п'ять. А турнірна таблиця чемпіонату виглядає наразі наступним чином.